Чудовим сином, братом, батьком та чоловіком. Сергій Володимирович був депутатом восьмого скликання Новоолександрівської сільської ради та головою правління приватного акціонерного товариства «Новоолександрівський цегельний завод».
Сьогодні на територію нашої громади прийшла дуже велика біда. Сьогодні перестало битися серце нашого захисника. Він дійсно великий герой, герой громади, герой всієї нашої України. Зібралися для того, щоб сказати слова вдячності батькам, які народили, виховали і загартували Сергія. Тому я преклоняюсь перед вами за все те, що ви зробили для всієї нашої України, виховавши такого героя. І хай завжди пам'ять буде в наших серцях.
Людину з великим серцем, ми втратили людину з активною громадською позицією. Я Сергійка знала з самого дитинства. В одному колективі наші діти були спільними дітьми. Ми спостерігали і вболівали за їх злетами і падіннями. Завжди щира посмішка, завжди відкритий, завжди добрий. Часто в дружніх обіймах свого друга Фідько Павла, який вже, на жаль, тут на алеї є. Сергійко дорослішав, був такий же щирий, був такий же веселий, такий же доброзичливий. Але його поступки були вже міцними, як кремінь, відповідальними, дорослими, чоловічими. У чотирнадцятому році без вагань пішов захищати Україну в зоні АТО. Після поранення повернувся знову до своїх хлопців воювати.
Дав добро на посаду директора цегельного заводу тільки після того, як зрозумів, я зможу.
І взагалі з чого почати? Нас зібрала тут не смерть такої людини, нас зібрала ця проклята війна. Сергій завжди буде поруч. Ми будемо пам'ятати його фрази, які він казав. Та побачимо, Ірина Миколаївна, коли я заспокійливо казала: Сергійко, та буде все добре. Він каже, та побачимо. Ну буде не добре, а буде взагалі все клас, Ірина Миколаївна, не хвилюйтесь.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном.
І кожний раз, коли ми бачили з ним і прощались, він йшов на фронт, то він так ручку мені жав і казав: до зустрічі. Ну ніхто не думав, що зустрінемося ми сьогодні і саме тут. Знаєте, коли кажуть, війна забирає найкращих, я тепер розумію, що кращого, чим наш Сергій, не було нікого.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
І забрав він самого кращого. Повірте мені, це людина з великої букви, це добрий, це сильний, це мужній, це розумна людина.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
І навіть сьогодні оці всі квіти, які йому там принесли, сказали, всі ці квіти ми зараз розкладемо оцим хлопцям, які загинули перед ним.
Мамо, мамо, янголом злетів
Покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що мова безсіння породила.
увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Від імені Президента України та Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вручаю вам цей прапор як символ держави, якій ваш Сергій служив віддано.
Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо син.